Дикі тварини у центрі Торонто не рідкість. Поширені зайці, кролі, білки, суслики, гусі, качки, бурундуки, ракуни і койоти. А зараз я разом з кішкою з вікна слідкуємо за полосатим скунсом на газоні коліджу святого Михаїла. Скунси – хижаки, вони ведуть нічний спосіб життя. Однак скунси можуть з'явитися і удень, якщо є достатнє джерело їжі або якщо у цьому районі велика конкуренція вночі з іншими нічними тваринами. Газони зазвичай поливаються, а черв'яки і личинки, що живуть під деревом, залучають скунсів. Скунси – чудові мишолови. Основу їх раціону становлять гризуни і комахи, а улюблені ласощі – черв'яки і личинки, що живуть у ґрунті. Також вони поїдають рибу, дрібних ссавців, пташині яйця, фрукти, насіння. Вживають в їжу велику кількість рослинної їжі – траву, листя, нирки, плоди, зерно і горіхи. Дуже люблять мед. Але якщо набредуть на вулик, вони з'їдять все – і соти, і бджіл, і мед. Бджолине жало для нього не боляче, а густа жорстка шерсть захищає від укусів. Скунс – хижий ссавець із сімейства скунсових. І хоча більшість людей ніколи не бачили скунса наживо, напевно, всі чули про його особливість випромінювати неймовірно неприємний і стійкий запах. Проте заради справедливості зазначимо, що до хімічної атаки звірятка вдається тільки у разі небезпеки, зазвичай заздалегідь попередивши кривдника про свої наміри. Приймає загрозливу позу, задирає хвіст, тупотить ногами, шипить, встає на передні кінцівки і навіть імітує хибний постріл, тобто дає ворогові всі можливості уникнути прийняття душу з паскудної рідини. Якщо це не діє і ворог продовжує наступ, звірятко встає на передні лапи, вигинає спину дугою і через голову бризкає ворога отруйним струменем. Завдяки такому маневру скунсу ніколи не доводиться повертатись до атакуючого спиною. Масляниста речовина викликає у жертви сильне подразнення очей, а при точному попаданні в очі можлива навіть тимчасова сліпота. А взагалі, за своєю натурою це досить симпатична і миролюбна істота. Все частіше скунс стає домашньою твариною, розводять скунсів у розплідниках, де їм видаляють смердючі залози. Скунс – порятунок для людей, які не можуть завести кішку або собаку через алергію. Деякі люди тримають удома скунсів із невидаленими анальними залозами. Вони вважають, що домашній скунс ніколи не скористається своєю смердючою зброєю у будинку, де він не має ворогів.
Лазити по деревах смугастий скунс не може, пересувається виключно землею. Скунс відрізняється своїм способом пересування. Для того, щоб зробити крок, йому потрібно вигнути спину, відвести у бік хвіст і зробити короткий стрибок. Таким чином цей скунс і зник. Дякую всім за те, що дивились. Підписуйтесь на мій канал.